І в цьому відео ви побачите, як Артем не може збити дерево, Юра готовить шурпу,
Що там шурпа?
В процессе.
я ношу дерева, і Віталік піднімає коробку. Тому відео має бути цікаве, не переключайся.
Раночок!
Добрий, мать його, ранок. Куди ми їдемо?
Куди ми їдемо?
Я не розумію, на що ми взагалі їдемо на цю двіжуху, я не розумію.
Не сиділи б собі вдома. Все б добре було.
Реально. То придумали собі заняття ночувати в палатки.
Дебіли в мінус 15.
В мінус 15, зимою.
В березні.
В березні хрен з ним, але в Канаді, в Калгарі це ще зима.
Потому что я знаю, куда я еду и с кем я еду, блядь.
Да, но... Так мы ж в машине еще ехали.
Але ти полярник.
Не, на самом деле я не сильно тепло оделся еще.
Я, видишь, он вообще в жилеточке.
Не, я ж в одних штанах только. Питання, як це ми все пакувати будемо?
Ты привез, жратву принес?
Зараз принесу.
Так иди, что ты стоишь?
Ну так давайте нате все, блядь, и пакуйтесь, короче, типа. Я вот.
Ти перчатки взяв, ти що, на лижі забрався?
Блядь, я ебал там мерзнуть, я знаю, с кем я еду, блядь. Я знаю, блядь. Короче, ключи от машины, а я пошел за...
Ключи от машины.
Отчиняй шкатулку. Главное, камеру не забудь, понял?
Потому что я помню, что мы проложили маршрут с тобой туда.
Тому що ми проложили Viper може просто в цей, на campground, але не на public land, а нам треба public land.
А ми не знаємо, де він.
А ми не знаємо, де він просто фізично знаходиться. Але давай зараз по цій карті подивимось. Бля, я що, не туди поїхав?
Так?
Сука.
Я ж тебе питаю, куди ти їдеш.
А ти не міг сказати?
З геморрой, блін, дело такое. Що?
Бодя, ти затяжку взяв?
Яку затяжку? Почекай. Іди сюди.
Я думаю, ми спальник можемо під сітку прямо наверх.
Сюди. Сюди.
По-другому никак. Норм. Більше не треба, щоб вона теж не порвалась.
Бо отут, оцю порвеш.
Все, заебись.
Ну да, я ж за що й кажу.
Все. Піська,
Може, треба.
Бодя, на.
пошли. На що ти на це вписався? Я тебе ще раз питаю. Так, як... Що я хотів спитати? Як ви уявляєте пройде наш кемпінг?
Я думаю, замечательно.
Замечательно, прекрасно.
Феєрично.
Феєрично. А ти?
Мы все умрем!
<laughs> Но, скажу так, зараз не так холодно, як я думав. А ми ще дрова почнемо рубати. Пиздец.
Але ви ще не в горах. Ну, така маленька деталька, блядь.
Тоже враг. <laughs> А не факт, що ми взагалі в горах будемо.
Ну, мені здавалося, що там, блядь, як гори.
Там поле. Вайпарус це типа холм.
Ну, холм, да. Ну от в Брейкрігі, от там в Макліні, то там, блядь, снігу до...
Угу.
От я прямо...
Серйозно? Дивно. Дивно.
Ну, весь сніг там лежить.
Ну, то есть, наприклад, на твоїй машині тебе не проїхав?
Ну, там далі, ну, блядь, я проїхав, але було важко. Ну, типу, блядь, можуть бути моменти, блядь. Я не знаю, як там далі. Блядь, ну, до речі, на тих спусках крутих, там, блядь, я не знаю, чи не факт, не факт.
Юра, більше такої не роби, не було швепсу, прийшлося взяти якусь Canadian Dry.
Ну, дуже хотілося. Ну, я вже не став, блядь, брати твою машину і кудись на ній їхати.
Тобі пішком тупо дорогу перейти.
Я собі м'ясо маринував.
Купив в Costco пак Кока-Коли. 3 тижні пройшло, чувак в одне рило все випив.
Я люблю колу, блядь.
Ай, ти ті.
Ма, блядь.
Що, ти хочеш туди проїхати?
А, 51 это мы вообще вниз поехали.
І що по карті написано?
51 там, кстати, prohibited, там нельзя. Там она на краю находится желтой зоны этой.
Говорю, все, ми виїхали, тут можна стріляти. Там ззаді.
А якщо можна стріляти, то можна і все інше, мені здається.
Не факт.
Не факт.
Ні?
Ми в Канаді, блядь.
Да.
Ой, блядь.
Тут правило перекривається іншим правилом, а потім ще маленьким шрифтом написано вас все одно.
Да.
Главное, щоб сзади было можно.
<laughs> А ну що зліва написано, Бодя, нажини.
А ну що там? Warning, fuel gas pipeline.
Sour gas pipeline.
Понятно.
Не цікаво, пиздуй прямо, Бодя.
Не цікаво.
Плюс-плюс. Ты, конечно, со своими ботами прям вообще.
Да, это хули поделать.
Думаєте, сильно нагло тут стать буде?
Я не знаю.
Але мені здається, тут прям питання, де костер би зробити.
Да. Тільки мене напрягає то, що тут слишком відкрита поляна, поняв?
І що? Вітер?
І якщо буде вітер, то нам буде срака.
Так що, давай, може, тут і залишимось. Поляна дуже гарна. Що, Юрець?
Вот такий двіж. Далеко ми, конечно, доїхали. Але тут супер просто атмосферно. Реально ліс густющий, прям бог ти мій. Аж погано. Напрягає тільки то, що зв'язку опять же немає. Це, конечно, весело.
Там уже сміється. Палатку.
Нахера ми то робимо?
Бо ми красавчики! І довбой!
Пара-па-пам. Пу!
Оби, дай телефон сюди.
Я скажу тобі так, це, звісно, цікаво, це дуже цікаво, але срака повна.
Цікавіше.
Срака повна. Типу, так все хорошо починало, сонечко світило, пташечки могли б співати.
Я не глушу тоді.
Ні, не глуши.
А я подивлюсь поки по бензину.
Візьми, я заправляв її. Заведи її сразу, хай прогріється.
А ти масло перевіряв?
Нет, кстати, перевір масло. Є, давай.
Підтягувалка у Юру залишилась, блядь. Блядь, все таке маленьке. Аж хочеться якусь одну нормальну спалити. Там.
Ой, померла? Ні, жива! <laughs> То, що не вийшло зняти, це то, що у нас злетіла цепь на бензопилі. Ми її починили, соответственно. І зараз пиляємо. Фу, слава Богу, що починили її, тому що якщо не буде бензопили, то нам всім срака. Фу. Але, до речі, хоча б пропав снігопад, який херачив і засипав нам всю цю палатку вже.
Ще одну зажмеш чи ні?
Ебать ты, блядь, хватку взяв.
Вот эти давай сразу в багажник. Идем. Я помогу тебе снять.
Так. Опа. Вот так і живемо. Так і живемо. Але воно все варте всіх цих зусиль. Я впевнений, що через 2 ночі, тобто в неділю, ми це все будемо проклинати. Але одновременно і будемо казати про те, як же ж це було класно. Але це прям така люта перезагрузка від тої всієї реальності, що це просто шок. Це просто така перезагрузка люта, що її не описати словами.
То не перезагрузка, то перегрузка люта.
Ні, перегрузка. Це вечірні по ці пойло.
А от пойло, то вже перезагрузка буде.
Пойло — це перегрузка.
О! Ага. Я знаю, що ми можемо зробити.
Знизу підпиляти.
Да.
Або зверху трикутничок, хопа.
Техаська різня бензопилой. Цей.
О, чекай. Раз, два, три.
Два.
Уху! Ні, не змінилося.
Давай разом.
Главное на цю херню не сісти було.
Спиляй її нахуй. Раз. Хуй з тобою.
Та ти, сука, впадеш!
Давай ще раз. О! Красава. Наробили, типи.
Не то, що я не люблю своїх друзів, але я їх добре знаю.
Ідіть, блядь.
І як воно?
Еба! Боя! Мы взяли каких-то бесполезных людей с собой. Делают, посмотри на них. Пиво пьют. Я говорил, что мне будут пиво. Пожалуйста. Ну, значит, будем мерзнуть.
Дай чуть-чуть отдохнуть.
У меня гаджеты. Ну, пар сорта идет здесь.
Так.
Бо холодно, блядь.
Не, у меня нет. Не, не идет.
Идет, идет.
Да не, блядь, поверь, когда вот тогда, блядь.
Но пока не будем грелку ставить еще. Рано, рано, рано.
Не-не-не, еще рано.
Грелку на всю ночь надо будет зафигачить. Ага.
Может, закрыть вторую тоже?
Так там сеточка.
Разве?
Да.
Мы снизу закрыть
Тогда вот снизу разве что закрыть.
Она холодная, как моя душа. Просто по когтям видно, що. О, ось тут краще видно. Ось. О.
Ну.
Але невеликий.
Прикольно.
Це чорний, певно, бо грізлі набагато більше.
Але нормальні такі сліди в нього, ні? Пояс, сука! Холодно, нахуй! Холодно! Сука! Поїхали!
Ты говорил, что ты шаришь в этой хуйне. Зараз заріжу. Знизу піде. Надо сбоку ударить. Дай сбоку. Давай. Йо! Сука. Отойди, Бодь. О!
О.
Сука, хуйня. Но! Ты еб... Нахуй. Сука! Давай его.
Ха-ха-ха!
Чуєш? Ні, чекай. Ах, хер з тобою.
<laughs> Красиво. Это было красиво. Ты толкаешь? Лево или вправо?
Раз, два, три.
Отходим. Но она упала почти куда мы хотели. Ну, почти. Там вже все позабирали всередині. Тоді грузіть ветку, я зараз це заберу. Я думаю, нам вистачить.
Опа, є. Що ти, єгерь? Що там шурпа?
В процессе.
Прямо руль, прямо, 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 прямо. Можна прямо в багажнику палити. <laughs> Що ти, будулай?
Ничего. Готовлю потихоньку.
Що тут з костром случилось?
А?
Що тут случилось?
Ну, мне просто не надо был такой жар, который вы мне сделали, поэтому я себе сделал маленький, аккуратненький.
Ни к селу, ни к городу, блин. Ну, уже нет. И два. Хуя. Три. Так просто вдвох буде легше. Раз, два, три. Раз, два, три. Неудобно, что нет пазов. Люблю, когда есть доска с пазами.
Да, є така хуйня.
Не піздив, не спіжень.
Два. Ну не спиженный.
Тихо, що це залишиться між нами.
Так, дальше. Бля, оно еще разгорится. Блять. Заебато.
И хорошо, что ветер в ту сторону звездует.
Ага. Под палатку. И мы будем просто.
От і закінчується наш третій день в цьому кемпі. Фу. На вулиці файно, сонечко вийшло. Зараз собираємося, поснідаємо і будемо виїжджати додому. В цілому весь цей кемп получився дуже класний, дуже прикольний, це дуже класна перезагрузка в цілому від цієї реальності, від повсякденних справ. Тому воно того стоїло. Ох, я знаю, що вам насправді розказувати. Просто дивіться і кайфуйте від цієї атмосферки. Вона класна по-своєму. <laughs> Не кожному таке зайде, тому що ночувати в -15 в палатки — це теж діло не з самих приятних. А в цілому це дуже класний досвід. Ой. Ви просто подивіться і насолодіться цією атмосферою.